Отже, запрошую до своєї кухні. Давайте почнемо з обідньої зони. Замість стільців біля стінки в мене диванчик. Це рішення було прийнято, тому що кухня мала виконувати також функцію вітальні. Це недорогий диванчик, так більше людей поміщається. Наприклад, всі троє дітей можуть легко поміститись туди. Далі, що у нас є? Стіл такої форми теж не просто так вибраний. Я не хотіла якісь гострі вугли. Сюди не дуже писався квадратний або круглий. Його параметри шістдесят на сто десять, здається. Він дуже компактний, зручно на ньому за ним сидіти. Тут у нас ем де еф і дерев'яні ніжки. Тут у мене стоїть крісло, воно, можна сказати, старе, ще з запасів мого батька давно-давно він його використовував в офісі, але ж мені дуже подобається, як це крісло пишеться з фурнітурою кухні. Бачите, такі, можна сказати, жорсткі ручки на фасадах, і з цим кріслом дуже гарно пишеться. Далі тут також в комплекті у нас завжди є цей стілець, цей київський. На нього я збираюся як на драбину, якщо треба кудись високо дістатись. Ну і дітям зручно на ньому сидіти. До речі, найменша часто любить сідати от сюди і їсти <laughs> як за власним столиком. Наприклад, якщо хоче дивитися мультики в іншій кімнаті, ми несемо цей стілець, вона сідає, ножки сюди, а тут їсть. Вона компактна, <laughs> і їй дуже зручно з ним. Нещодавно тут постелила килимок. Як бачите, він схожий на джутовий. Мені подобається, що колір не відрізняється особливо від підлоги. Схожий на джутовий візуально, але це бавовна, це турецький виробник, замовляла десь в інстаграмі. І що класно, я можу його випрати в будь-який момент, висушити, і все буде чудово, чистенько. Тобто він дуже практичний. Тут диван, як правило, виглядає не зовсім так. Цей пледик просто розстелений по місцю, де сидять, тому що це просто практичніше, і у мене і діти, і кіт, і всі хочуть на диванчику посидіти. Також внизу, внизу у нас там зберігання, там додаткова якісь крупи, молочко рослинне, картопля також. Тобто місце не пропадає, а стоїть він на ніжках. А ці подушки я десь на початку зими знайшла в Ашані, мені дуже сподобався візерунок, такі гранати, наче гранати, а виглядає дуже по-зимовому. Давайте роздивимось поближче ситуацію на столі, бо, як правило, саме так воно і виглядає, ну, плюс-мінус, так? Звичайно, я трошки прибрала, але е, основне тут у мене завжди е, станція для пиття, <laughs> всі приходять, діти прибігають, п'ють водичку, тут завжди я міняю стаканчик, наповнюємо глечик водою. І також дуже зручно мати столові прибори прямо на столі. Не знаю, для мене це зручно і е, комфортно. До речі, цей стаканчик мені подобається, він недорогий, це з юску, і підставка теж кам'яна з юску. Придбала десь на розпродажі, недорого вона обійшлася. А ця банка це е, колись дуже давно купувала для зберігання, для сипучих, але вона така красива, мені здається, дуже класно і в якості вазочки використовувати, ну і як підставка для приборів. А це, це, звісно ж, не ваза, <laughs> це кашпо. Просто воно стоїть е, без діла, ну, і використовую під квіти. Ну, а так виглядає стіна. Це художні витвори <laughs> моєї доньки, обох доньок, тому мені подобається яскраво. Головне, щоб діти раділи, що бачать свою, свою творчість на стінах. Тобто цю стіну я віддала повністю на заповнення малюнками. Далі давайте швиденько подивимось на цей куточок. Тут у мене багато рослин. Ця прям штора з епіпремнуму. Ноліна нещодавно у мене з'явилась. Цій ноліні багато років, і ще вона, <laughs> мій чоловік її купив років десять-одинадцять тому, коли вона була малесенька. Тепер вона виросла, і я нещодавно забрала її з дому батьків. Тут у мене знову ж столові прибори, нам потрібно кілька наборів взагалі, тому що нас багато, п'ятеро в сумі. Тут якісь цукерки дітям і годинник. Далі у нас мікрохвильова піч, а тут у мене зберігаються запаси круп, всяких там хлібців, тому що більше зараз нема де. І скоро, ем, скоро мені встановлять шафу, я сподіваюсь, е, комірку, і все переїде туди, а тут буде щось симпатичне. Е, водою наразі користуємось такими бутлями. Бутель теж звідси е, піде, тому що в комірці передбачено місце саме під цей бутель і додаткові.
Ну, поки що так. Показую, як є. Ця підставка, до речі, під столові прибори. До речі, вона продавалась не як підставка під столові прибори. Це юск, годинник теж юск, але він мені не дуже подобається. Не фанатка я сірого кольору. Цей дуже зручний такий короб. Чотири відділення, тобто можна зберігати окремо ложки, виделки, маленькі ложки і якісь там е, ножі. Про стіл хочу поділитися з вами своїми планами. Мені не дуже подобається, що дерев'яні ніжки, вони надто світлі, вони якби зливаються з підлогою і, наприклад, з цим дерев'яним бамбуковим стільцем. Хочу затемнити, вже купила е, морилку, чи як називається ця штука, Бейтс, е, щоб трошки затемнити. Тобто це такий наступний ді ай вай проект, затемнити і покрити лаком. Трошечки про вікна. Ось там, бачите, я повісила такі дерев'яні квітки або зірочки, зараз покажу поближче. Також придбала в Юску на розпродажі, вони по дев'яносто гривень були. Щодо оформлення вікна, у мене ляні штори, тільки вони прикріплені різним способом на різні штанги. Ну, це так було мені просто зручніше. Вчора буквально довішувала цю. Зараз покажу рішення по підвіконню, тому що, бачите, холодильник у мене відкривається. Я спеціально це все планувала, коли робили ремонт, що холодильник буде прямо біля стінки і потрібно, щоб дверцята нормально відкривались. Карнизи, до речі, це український виробник. Дуже класні сучасні карнизи будь-якого кольору. Ну, для кухні я обрала чорний. Ось така виїмка, це дерев'яне підвіконня, тому майстер з легкістю вирізав потрібну форму. Тут у мене завжди стоїть колонка, тому що музика – це життя для мене, це обов'язково. Котяча їжа Нільчика. Нільчик – це наш кіт. Холодильник, морозильна камера. Зараз світла немає, тому я показую поки що без підсвітки, а цю праву сторону взагалі зараз не буду знімати, бо там безлад, ще треба дочекатись води і прибрати. Тож, холодильник, морозильна, тут посудомийна на шістдесят сантиметрів. В духовці я зберігаю форми для випічки, я просто роблю корж бісквіт веганський, де тільки борошно, вода і олія. Воно тут зберігається, тобто дуже швидко цим користуватись. Далі у мене тут Єдина шафа тут зверху, бо в мене немає навісних шафок. Тут чаї різні, кава, кероб, до речі, чоловік обожнює, це з горіха керобу, якісь солодощі, ну і різ, різний посуд тут зберігається, а там те, що мені зовсім не потрібно, тобто не потрібно в швидкому доступі. Ось, по суті, ми регулярно сюди лазимо, чай, солодощі і таблетки. Одразу хочу сказати щодо е, шафок не до стелі. Мені подобається, я покажу ще кадри так, як світиться, це я робила заради підсвітки стелі. Чи я буду радити вам <laughs> робити не до стелі? Ні, краще, звичайно, зробити до самої стелі, там не буде ніякого, ніякого пилу, але мене це не напрягає. Раз у півроку я згодна чистити там, витирати пил. Газової плити в нас немає, тому як такого жирного осаду не формується, тобто просто пил. Холодильник виконаний. Так, світла нема швиденько. Ось там полиця, там в мене зберігаються якісь бокали, якась документація на всю техніку, що є, якесь скло з холодильника зайве. Ну, тобто, туди я не лажу, тому що це занадто високо для мене.